Коли народився Варчин брат Тадей, дівчинці ще не було й шести. Від досвідку й до заходу сонця вона раз у раз виглядала у вікно, дивлячись, як паморозь укриває землю і сріблом виграє пухнастий сніг. А коли сонце котиться за Ковалеву гору, стає багряним, ніби кров. Баба торохтіла посудом, інколи кашляла глухо й надсадно, як може кашляти стара людина. На печі бубликом крутився кіт, інколи розплющував очі, невдоволено косячись на бабу. Коли та вкотре човгала до дверей, голосно клацала замком, пускаючи до хати мороз. Марина повернулася за тиждень. Тримала в руках білий згорток, у якому щось тоненько, ніби миша, пищало. «Це твій брат», – сказала вона, і, віддавши малого бабі, поволі попливла до столу, за яким парувала вечеря. Однак майже ні до чого не доторкнулася. Обличчя осунулось і видовжилось, стало схожою на татарську модель із вицвілого журналу мод, який Варка інколи гортала. Брат був плаксивим і ненажерливим, справжньою прожорою, тож Марина крутилася біля нього вночі й удень, а батько майже весь час пропадав на залізниці. Мусив працювати ще більше, щоб утримувати сім'ю. Ішов, коли на дворі ще розвиднялося, а повертався майже опівночі. Великі чорні очі світилися на засмаглому, випаленому сонцем чи морозом обличчі, їв похапцем, інколи перекидаючись кількома словами зі своєю матір'ю або ж із Мариною. Малий підростав, лопотів перші слова. А Варка восени пішла у школу, тримала в руках букет вишневих жоржин і пильно вдивлялася в натовп, боячись, аби баба не полишила її саму серед чужих людей. Так і жили. Минали дні за днями, місяці за місяцями. Одного дня батько не повернувся, як бувало, додому. Баба принишкла біля образів із закляклими руками, шепочучи молитви. Марина нервово міряла кроками кімнату, раз у раз визираючи у вікно. В іншій кімнаті міцно спав малий Тадей. Варка підкралася до колиски, ворожо поглянула на брата. Той тихенько сопів, стискаючи в руках бурого плюшевого ведмедя.
Та дівчаті здалося, що він тримав недорогу іграшку, яку батько купив в обласному містечку. Їй Варці за все життя нічого не купляв дорогого, а весь світ. Малий злодюжка такий крихітний і підступний, адже це через нього одного дня на дрібні скельця розламалося їхнє життя. Це він украв їхнє щастя. Через це немовля, яке спокійно спить у колисці, Варчина мати не повернулася із залізниці. Казали, то був нещасний випадок, але дівчинка не вірила. Не раз чула, як плаче мама вночі, як не знаходить спокою вдень, зрада назавжди підточила її душу, ходила чорна, як земля. За два місяці після смерті матері батько привів додому Марину, яка чекала від нього дитя. Варка мовчала, стискаючи кулачки, щоб не накинутися на цих двох і не роздерти до крові їхнє обличчя. А тепер цей малий крикун украв у неї батька. Про їхню залізницю ходить погана слава. Вона вряди-годи поглинає людей. А може, залізниця тут ні до чого? Це все він, гидкий, гидкий Тадей. Варка тремтячими руками стискає велику подушку, підносить до обличчя брата, який солодко спить. Ти що замислила? Верескнула баба, прихиливши двері, і кинулась до дівчини. Ляпас, один, другий, третій. Побачу ще раз, на шматки розірву, зміюко, чуєш? Здавалося, цієї миті баба ладна була витрусити з онуки душу. На світанку повернувся батько. На залізниці потяг зійшов із рейок. Там таке діялося, що й у страшному сні не побачиш, казав він. Сидів біля столу посірілий, безтямним поглядом дивився у вікно. Про те, що сталося в кімнаті Тадея, баба нікому не розповіла, а Варка відтоді більше ніколи не кривдила брата, але й не наближалася до нього, ніби жили вони в різних дворах і в різних світах. Білим снігом черешень припорошила весна їхній сад. Варка сміється голосно та дзвінко, аж луна розсипається подвір'ям, котиться вулицею, гублячись гендалеко на зелених розлогих левадах. Завтра Варка збере свої речі, піде на могилку матері й баби, щоб погомоніти з ними перед дорогою, а потім попростує на вокзал.
Варка не любить залізниці, але саме від неї розпочнеться відлік її нового життя. Батько відмовляє її їхати до міста навчатися на швачку. Але дівчина вже давно подумки там, серед гамору трамваїв, автомобілів, маршруток, великого натовпу, будинків, що чіпляються дахами за хмари. Тепер у неї буде інше життя. Та ввечері їх чекає скандал. Марина вкотре дорікає батькові, і Варка, пораючись на подвір'ї, чує лише уривки її фраз. «Я не можу більше, стомилася, ти постійно на залізниці, а я лише рахую години, хвилини до твого повернення». Крик не стихає. Подружжя свариться, але Варка не переймається тим, що коїться в хаті. Багато років поспіль вони отак живуть, її батько та мачуха, ніби кіт із собакою. Б'ється посуд, лунають осуди звинувачення, докори, ріками ллються сльози. У неділю вдосвіта Варка прокидається від гамору в передпокої, розплющує очі і, визирнувши невдовзі після того у вікно, бачить худу Маринину постать, яка віддаляється від їхнього будинку, розчиняючись у білій імлі туману. А як же Тадей? Він іще такий малий, хочеться гукнути Марині, але тієї миті Варка розуміє, що та не думала ані про Тадея, ані про її батька, тікаючись від заочі з якимось пройдисвітом, який задурив жінці голову. Її палке кохання, яке колись зруйнувало чужу сім'ю, розвіялося, ніби густа імла, залишивши після себе тільки уламки чужих доль. Підвівшись, розпакувала речі і акуратно склала їх у шафі. Загриміла посудом у кухні, готуючи сякий-такий сніданок. Боялася за батька і Тадея, які невідомо як сприймуть Маринину зраду. Мабуть, залізниця, біля якої стоїть їхня хата, назавжди проковтнула і її, Варку, бо не відпускає від себе ні на крок, перетворивши на вічну бранку цього місця. А може, й не залізниця то зовсім, а люди, яких і ненавиділа, і шкодувала, і любила, без яких уже не уявляла свого життя.